Полтавська обласна рада стала партнером у проведенні семінару на базі регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні у Полтаві зібрали керівників бюро правової допомоги з усього регіону, аби детальніше вивчити тему нормативно-правове регулювання та практичне вирішення окремих проблем захисту ВПО. Під час семінару перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко зазначив, що наразі в області знаходиться близько 200 тисяч переселенців, і більша частина з них потребують фахової правової підтримки.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради з задоволенням долучається до цього заходу, тому що я вважаю, на сьогодні система центрів безоплатної вторинної правової допомоги виконує надзвичайно важливу соціальну місію, тому що от сьогодні, наприклад, значна частина внутрішньо переміщених осіб може скористатися програмами єВідновлення, програма часткової компенсації незначного ремонту для пошкодженого житла під час бойових дій. Наступна програма – програма вже комплексного ремонту, комплексного відновлення житла, отримання житла.
Фахівці безоплатної вторинної правової допомоги постійно залучають нові методи та способи, аби надавати кваліфіковану підтримку переселенцям, зазначив директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області Олександр Черчатий.
Консультаційні пункти, виїзди безпосередньо у місця, де проживають, перебувають тимчасово переміщені особи. Це і консультація безпосередньо в бюро правової допомоги. Ми намагаємося знайти співпрацю і організувати співпрацю з різними громадськими організаціями, благодійними фондами, освітніми закладами. У нас чудова співпраця з вищими учбовими закладами якраз по наданні правової допомоги внутрішньо переміщеним осіб.
Для внутрішньопереміщених осіб на сьогодні в країні передбачені різні програми, за якими вони можуть отримати додаткові виплати. А безоплатна правова допомога має стати надійним партнером у разі виникнення юридичних проблем, з якими стикаються переселенці, говорить директор юридичного департаменту Полтавської ОВА Тетяна Кожевнікова.
Порядок розроблений, але відповідно до цього порядку потрібно зібрати певний пакет документів і подати його для того, щоб отримати чи компенсацію, чи виплати соціальні, чи яку там допомогу, на яку людина має право. Внутрішньо переміщені особи в більшій своїй, так як і більшість населення, вони не володіють тією інформацією з юридичної точки зору і не готові, наприклад, самостійно пройти той етап від подачі, від збору, підготовки відповідних там заяв і подачі відповідних документів для отримання допомоги.
Також партнерами у проведенні семінару стали представники управління Верховного комісару ООН у справах біженців і благодійного фонду «Право на захист».
Посилення військових дій створює для нас нову правову реальність, і швидкість реагування фахівців на неї призводить до підвищення якості тієї допомоги, яку отримує населення, яке, окрім гуманітарної катастрофи, військової катастрофи, також стикається з чисельними правовими проблемами, які є наслідком тієї жахливої війни, яка відбувається наразі в нашій країні.
Під час семінару присутні змогли виокремити найтиповіші проблеми, з якими до фахівців звертаються переселенці, та поділитися досвідом з колегами.